Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ.
Щороку, двадцять другого січня, в день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності.
Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава!
День Соборності України – свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємось, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля дорога та мила.
Я україночка від роду, землі цієї я краплинка, я доля рідного народу, його дитина українка.
Соборність – це символ боротьби за волю.
Соборність – це символ порозуміння між людьми.
Соборність – це часточка надії і віри у майбутнє.
Так, віри в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Україно, соборна державо, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Живи та міцній, українська державо!
Вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Києвом стольним віки майорів.
Живи, процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні!